Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі! Знову з вами я, ваша Євгенічка, ваша в'яження Спицак. Вау! Ну що, мої найкращі в світі майстрині, мої володарки спиць і гачків. Готові дивитись моє чорно-біле кіно? Ну що, буду вихвалятися, буду хизуватися. Знову накупила пряжі, ваша Женечка. Знову. Але дуже скромненько, як ви бачите. <laughs> Не розійшлась на цей раз так, щоб накупити цілий мішок. Всього-навсього обійшлась двома бабіночками і однією упаковочкою. Але за кадром, якщо чесно, є ще дещо. Але то не пряжа, тим не менш, в'язання стосується. Поки що потримаю інтригу, не буду спойлерити. Дивіться, далі буде. А зараз буду розповідати вам про пряжу. Так от, пам'ятаєте, якщо ви дивилися попередню серію <laughs> мого серіалу, тобто, якщо ви бачили моє попереднє відео, то я там розповідала про своє кохання, як я втюрилась. І як те кохання виявилось невзаємним. Бо це кохання до білого-білого костюмчику від Брунелло Кучинелі з його останньої колекції. А невзаємне кохання просто-напросто тому, що дуже дорого коштує, аж 2,5 тисячі баксів, уявляєте собі. А там всього-навсього котон, льон і трошечки шовку. Ну і де-ніде там мерехтять оті прозорі паєточки. Я вирішила, що <laughs> 2,5 тисячі баксів я поки що не готова вкладати, інвестувати в промисловість Італії. Але трошки менше все ж таки інвестую. А саме куплю італійську пряжицю, візьму спиці і буде мені щастя. <laughs> Сама собі зв'яжу той костюмчик. Але на костюмчик мені ж не вистачило, тому що в мене була бабіночка всього-навсього 250 грамів білої крапиви. Як ви бачите, я не з котону в'яжу, а з кропиви. І знайти зараз вже ту кропиву десь просто неможливо, тому що, ну, то була стокова пряжа. І навіть якщо я почну її десь шукати, я думаю, що то буде марна справа. Марна витрата часу і нервів. Тому я вирішила піти іншим шляхом. Угу. Що я тут собі вигадала? Так, топ оцей я дов'яжу вже з кропиви. Добре. Але я хочу все ж таки костюм.
І тому я собі так подумала, що треба знайти білий, дуже добрий котон. Варіантів багато, але я зупинилася на італійському котоні. Оця упаковочка, як ви бачите, це я придбала, взагалі всі ниточки, які ви сьогодні побачите, я придбала у Ярні, в онлайн-магазині, звичайно. І оце, чому саме таку бавовну я взяла, а не іншу, тому що вона тонесенька, а саме півторашечка, як я її називаю. Тобто 1500 метрів на 100 грам. А для чого мені така тоненька потрібна? А я вам трошки пізніше розкажу. Але ж ми пам'ятаємо, що у Брунелло Кучинелі в оригіналі там не тільки котон, а ще й льон з шовком. Ну, які проблеми? <laughs> Ха-ха! Зайшла і знайшла у Ярні білий-білий колір шовку з льоном від Ботто Поала. Правда, тонесенький-тонесенький, 2800, здається, там тисяч метрів на 100 грам. І я ще так тупанула, тому що коли мені Юлечка передзвонювала і питала мене, наскільки конусів мені його розмотати, я сказала на один. І тільки потім зрозуміла, бог ти мій, це ж 2800, мені самі тут мотати і мотати. Треба було хоча б на два конуси попросити змотати його. Ну, добре, вже нехай в мене є досвід мотання такої тонкої пряжі, нічого зі мною не станеться. Справлюся з цією задачею. Так от, придбала я ось такий Еміль Котоні котон, півторашечка, і от таку бабіночку Ботто Поала льон з шовком 50 на 50. 200 грам взяла. А тут у мене 500 грамів. Якраз вистачить мені саме на костюм. І на топ, і на спідничку. А чому ж я взяла такий тонесенький? А то, що є в мене одна задумка, але про неї трохи пізніше, добре? Бо в мене ще чорненька отам красотка Наомі Кемпбелл стоїть поряд з Клаудіо Шифер. Так от, що ж це я ще собі згребла? Дивіться. Ну, вже бачите, мабуть, що це така нерівномірна ниточка, а саме це букле. І букле це із шовку. Уявляєте собі? Побачила давно вже в них цей артикул, Надір називається, шовк букле. Там він в трьох кольорах. Білий, треба, мабуть, було ще білий взяти. Ну, нехай пізніше, можливо. Чорний і такий колір лисиці, рижий, рудий. Теж гарний, але в мене є одна задумка, чому я чорну саме бабінку взяла, а не білу. По-перше, в мене є ще букльована пряжа мус. Ну, такий відомий дуже артикул, всі його знають, це мериносова букльована пряжа. А ще в мене є меринос, такий, знаєте, нерівномірна ниточка хвилястенька з потовщеннями. І ви знаєте, я думаю їх зміксувати, одружити, так би мовити. І думаю, що може вийти дуже гарний каракуль. Є в мене одна задумка, коли я до неї доберусь, <laughs> я вам, звичайно, все буду показувати. А поки що це тільки в моїй уяві все так гарно. А як воно буде насправді, <laughs> справа покаже. Ну, добре, от я взяла у Ярні оці три артикули. Але не все, що я там ще замовила. Я додала собі у кошик по одному моточку льон 160 золотого кольору і шовк тусан коричневий. І коли Юлечка мені передзвонювала, вона мене спитала, на що вам по одному моточку? Ви що, дов'язувати щось будете? Може, треба подивитись партію, номер партії, щоб співпав колір? Я кажу, ні, я беру, щоб спробувати на смак. <laughs> Тобто хочу подивитися, чи підходять вони для моїх задуманих проєктів, чи підходять мені той колір, структура. Забула, як воно українською буде. Ну, Азіровщина іноді буде вилітати. Русизми, оцей суржик. Будьте до цього <laughs> лояльні, добре? Так от, коли я їй сказала, що хочу просто спробувати, подивитись, вона мені каже, на що ви будете брати ті моточки, будуть вони у вас там потім десь валятися. Давайте я вам просто ниточку відріжу, і ви подивитесь, чи підходить воно вам, чи ні. І потім вже зрозумієте, брати чи не брати. О, це просто було надзвичайно гарне.
<laughs> предложення, від якого я не могла відмовитись. Кажу, давайте. Тому я ще трошки зекономила, не купувала оті лишні моточки. Зато, проте, якщо правильно казати українською, я отримала оці зразочки ниточок. Давайте я не буду вам їх тут в кадрі показувати, тому що, ну, цей фокус-покус нам тут все зламає, всі очі, весь зір там спортить. Тому я вам так розкажу, що я задумувала на цю пряжу. З цього льону 160-го золотого кольору я до нього хотіла додати оці самі золоті паєточки з люрексом і з шишибриками, що я придбала не так давно. І оту блискавку, <laughs> змійку, замочок, щоб бомберчик новий зв'язати. Я хотіла це зв'язати саме з льону. З цього золотого, щоб воно таке, знаєте, було прям золоте-золоте все. Але вийшло не так, як я гадала, тому що коли я відв'язала з цієї ниточки з додаванням того люрексу і паєточок золотих зразочок і приклала його до тієї блискавки, виявилось, що ну ні, <laughs> не то. Геть не те, що мені потрібно. І, знаєте, така ідея мене осяяла, що, мабуть, я оце золото, я маю на увазі отой люрекс і блискавку, додам до чорної пряжі. Ото буде бомба. Тим більше, що в мене вже є деякі задумки з цього приводу. Тому льон поки що відпадає. А от друга ниточка, шовк тусан коричневий, мені дуже сподобався. Я відв'язала малесенький, знову ж таки, малесенький такий зразочок і зрозуміла, що так, мабуть, цю ниточку я брати буду на задумку свою, бо є в мене знову ж таки мрія зв'язати бомбер Брунелло Кучинеллі листячко. <laughs> І мені здається, що ця ниточка просто ідеально до цього проєкту пасує. Ідеально. Я, до речі, ще не дивилась, скільки той бомбер стоїть. Він, здається, вже його немає в онлайн-магазинах. Це якісь старі колекції від Brunello. Ну, думаю, що теж не дешево. І я ще не дивилася, який склад у нього в оригіналі. Але ж, думаю, що шовк теж буде непогано, цей тусан. Так, тепер з ярною ми вже все з вами подивилися. Будемо дивитись те, що я купила в іншому магазині. Не пряжу, але те, що стосується мого в'язання і моїх майбутніх проєктів. Так от, до цієї ниточки я вирішила все ж таки придбати паєточки прозорі. Знайшла тільки в одному магазині отакі паєтки. Вони дійсно прозорі, хоча виглядають, наче зеркальні такі, наче срібні. Але ні, вони саме прозорі. Взяла я такі паєточки, три упаковочки, і знайшла їх тільки в одному магазині, як я вам і сказала. Назву зараз точно вам не передам. Вона складається з трьох букв. Я боюся, що я можу переплутати. Але так, чи ГСЛ, чи ГЛС. Якось так. Що мені там зацікавило, окрім цих паєток, це те, що там промоплата і безкоштовна доставка в розетку. Вау! <laughs> Звичайно, я не змогла пройти мимо, але одніми паєточками не обійшлось діло, тому що там мінімальний заказ 300 гривень. Треба було ще дещо додати. І я ж, звичайно, почала ритися в тому магазині і дивитися, що в них ще є, що ще можна придбати. Я взагалі, знаєте, як я формую кошик замовлення? Я одразу накидаю все, що бачу, ну, те, що мені подобається, те, що в око впало. А потім, коли вже оформлюю само замовлення, викидаю те, без чого можу обійтися. <laughs> Ось так я роблю. Це в мене от такий ефективний метод замовлення саме того, що мені потрібно, щоб не брати нічого зайвого. Так от, що я там знайшла? Я знайшла от такий замочок для сумочки. Пам'ятаєте, я вам вже казала, що в мене залишились від моїх бомберчиків і жакетиків трошки клубочків, трохи ниточок, які я хочу використати на сумочку. Хочу зв'язати сумочку.
Знову ж таки, в стилі Шанель сумочку буду ліпити. І от такий замочок, я думаю, мені підійде. Окрім замочка, звичайно, взяла ж і ланцюжок. Ось такий гарненький. І ланцюжок треба ж до чогось чіпляти, тому взяла ще отакі петелючки для сумочки, для ланцюжків. От. Але це не все. Ще додала в своє замовлення отакі червоні паєтки, 2-міліметрові, їх тут багато. Теж у мене є одна задумка, поки що не буду спойлерити, що я хочу. І ще це просто я вирішила подивитися, що воно таке. Це натуральний такий бісер, бусинки, дуже малесенькі, із шпінелі, теж червоного кольору. Ось така ще в мене вийшла покупочка. Так що, мої дорогесенькі, попереду нас з вами чекають <laughs> такі пригоди, такі пригоди. Як мені оці тепер паєточки нанизати на оці тонесенькі ниточки і розподілити потім ці паєточки на виробі, оце для мене квест, звичайно. Але ж буду випробовувати себе, <laughs> чи зможу я це, чи ні. Я думаю, що зможу, але подивимось. Може, плюну на цю затею з паєтками, а може, все ж таки і здолаю цей квест. Подивимось. Далі буде. <laughs> І вам все, звичайно, буду показувати. А поки що буду продовжувати в'язати із кропиви перед мені залишився, і коли буде цей виріб готовий, я вам, звичайно, його продемонструю, покажу. І, звичайно, розповім по петлях, по рядах, де я там що збавляла <laughs> і чи робила я скіси на плечі. От. Ну що, мої дорогесенькі, на цьому все, мабуть. Не буду ще щось тут потякати, <laughs> буду закруглятися. Сподіваюсь, що вам було цікаво подивитись, що я тут накрутила, що я накупила і що я тут задумала. Ну, все, мої дорогесенькі, цілую, обіймаю. Чао! І побачимось в наступному відео.